Привіт-привіт, мої маленькі дорогі друзі! Сьогодні я заспіваю вам пісеньку, яка називається «Переможна пісенька». Ось послухайте. Новина прилетіла в хату, програє нам малий диктатор ворогів. Плачуть і ридають та від страху завмирають. Завелися гарно наші БТРи, на Червоній площі пам'ятник Бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекаєм. Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна. Ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна. Ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! До сім'ї герої повернулись і до них рідні пригорнули, щастя нам більшого не треба, щоби було мирне небо. Ми підняли в лузі червону калину, боремося всі за вільну Україну. Волонтери і вояки, добровольці, слава нашим переможцям! Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна. Ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна. Ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Ось така пісенька. Ми її вивчимо у другому відео. До зустрічі!